Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, хочу зробити огляд посівів, сіяних саморобною сівалкою. От, получається, поставив вже таблички. Дружина на роботі заламінувала мені такі, розпечатала кусочки аркушів. От. Це, виходить, у нас тут сорт КВС Еміль, сіяний 8 жовтня з саморобною моєю сівалкою ще на анкерах. Отут я намучився, бачите, ось тут копичка було забите, отам багато, там посеред поля є такі копички. От. І ну, воно забивалося, ну хоча я думав, що буде результат набагато гірший. Сам посів ось так виглядає. Радочки, в принципі, кривуваті, ну більш-менш чіткі. От. Сіяна вона десь на сантиметрів 5 глибину, плюс-мінус. Ну, гарненько так укоренилося. В принципі, це сорт, получається, Ваня Кійко мені подарував. От. Хоча домовлялися, як то кажуть, продай, він прислав і сказав ні, це подарунок. Каже, вродить, потім розберемося. Ось так. Ну, так, я ж кажу, фон поля, ну, мені здається, на камеру навіть гірше передається. Ну, тут зворота, звісно, трохи, бачите, кучі. Де доїжджав, піднімаю сівалку, і ото воно висипалося з забитих анкерів. Ось тут така куча. Але більш-менш я задоволений. Це сорт посухостійкий, низькорослий, по словах Вані Кійко. Так, далі переходимо. Це сорт Богемія. Сіяний 15 жовтня, вже сівалка була на анкерах. Ой, на сошниках дискових я переробив. В принципі, рядочки чітенько видно все, але така вона слабенько. По словах Вані, вона повинна сіятись від 15 по 25 вересня. Вона дуже любить свої сроки, як кажеться. Але сподіваємося, що все буде добре. Ось давайте десь тут візьмемо, де чуть краща рослинка. Ну, вона корінці доволі такі гарненькі пустила. Бачите, в фазі одного листка. Вона поки що. Ну, я думаю, що все буде нормально. От на зворотах, бачите, що тут трохи таке сильно.
І, до речі, я з ворота був пройшов Емілем десь щось до цих пір, да. Подумав, що його на більш хватить, але я трошки там густовато ввалив посів. Тут уже я зменшив був, тут вже десь ішов в районі 220 кг на гектар. Зменшив, а там було 250 спочатку. Ну, в принципі, рядочки є. Тут відділено, я відступав десь сантиметрів до 50. Видно, ось полоска. Ось відділено. З ворота, думаю, що відкошу, покидаю на звичайну пшеницю. Ось тут я цю, що на паї людям давали, я просто купував пай. Не знаю, що за сорт, ну, в принципі, рядочки гарненькі. Бачите, пісок у нас тут сплошний. Зразу ориться ще темна земля, потім як пройде дощ, вообще біле просто. От. Але рядочки доволі таки хороші. От. Я його потім косою звичайною відкошу, оце все кину сюди, щоб комбайн мені сорта не спутав. Ну там, звісно, що щось попаде, але я його кину лучше сюди в пайову пшеницю. І так само з цієї сторони я з ворота пройшов емілем багато. Також я їх відкину. Давайте тут рослинку десь дістанемо. Ну тут якось як тут даже густо. Я й перевіяв, хоча вона доволі чиста була, щось не досталося. Тут не протравлена пшеничка. Також в фазі одного листка, корінці хороші. От, ну, в принципі, задоволений. Зараз підемо на поле. Там біля того, ну, будівлі тієї, де я там показував, пшеницю задисковував. Зараз подивимось, що там. Оце тут ось сусід посіяв під фрезу, що в суху землю. Ну, така здалека, як шкура, так приходиш, то слабенька вона. Зараз подивимося, що тут. Також на зворотах, бачите, де-не-де у шлангах залишається, в насіннєпроводах виходить. І так можна 10 кучок і насчитати. Зерно, вони трошки підзігнуті, піднімаєш, і вони, бачите, так. Потрібно трошки буде переробити. В принципі, рядочки також гарненькі. Трохи покривуляв. Ось тут як ото якийсь пропуск, хоча там щось сходить, або глибоко десь пішло. Ну, потрібно ловчитися. Я перший раз сіяв і постійно голова назад, так як дивився, що там, як там. Дружина то, в принципі, їздила, але все одно хотілося впевнитись, що там, як.
От. Ну, я задоволений. Руками так не посієш. І отам, навіть де те кубло пір'я було, туди зараз не піду топтати, ну, рядочки там також файні. Вони, я ж кажу, дисковий сошник, він лізе любе зілля кругому. Можливо, трошки пружини ще посильніше щось придумаю, поставлю. Ось так зблизька, як ото якось і поганенько. А підходиш, то рядочки є. Десь густіше, десь щось якось. Ну, плюс висівний там трохи такий різний, там він зроблений з декількох там висівних. І виходить, що трошки не можна точний більш висів, все одно якісь там 2-3 рядки він густіше сіє. Ну нічого, я задоволений результатом. Дякую ще, получається, Дімі Богачу, що він цей висівний мені підігнав такий, я його, бачите, восстановив. От, відреставрував і все запрацювало. Так що якось так. Всім дякую за увагу, до побачення.